Що, давайте поки йду, розкажу вам за цей за Паркленд. Е, Що тут взагалі по чому у нас пропонується? Ну, дивіться, смарт-квартира тридцять квадратних метрів на сьогоднішній день продаються від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти тисяч доларів, в залежності від квадратури. Там квадратура починається від двадцяти двох до тридцяти п'яти квадратних метрів. Ось так. Це будинки в нас, е, скажімо так, повноцінні, дев'ятиповерхові, вони йдуть е, з газом. Тут у нас є газ, це дуже величезний плюс на сьогоднішній день. Е, Що в нас тут? Тут у нас пропонується однокімнатні квартири від тридцяти семи до, по-моєму, п'ятдесяти квадратних метрів. Ціна тут від вісімдесяти тисяч доларів до ста двадцяти тисяч доларів за однокімнатні квартири, в залежності також від квадратури. А, по оренді смарт-квартири здаються п'ятнадцять тисяч гривень, повноцінні однокімнатні від, е, десь від двадцяти тисяч гривень. По інфраструктурі тут усе є, є прикольна зелена територія. Тут бачите, як красиво і зараз взимку, і літом. Прикольно, що територія закрита, уся інфраструктура є, все є. Ми тут дуже багато продали і здали. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Цей комплекс можемо спокійно рекомендувати. Дивіться, яка прикольна штука є. Коротше, зараз йдемо показувати смарт-квартиру.